Привіт! Усе про домашніх тварин та трішечки більше. Наступні 20 хвилин маленька компанія розповість про домашніх улюбленців, про тих, хто завжди поруч. Соціалізація – важлива річ у вихованні домашнього улюбленця, наголошують спеціалісти. І наполягають, що контактувати мають і власники, і улюбленці. Отже, маленька компанія спостерігала за мопсотусою, що проходила у Харкові.
Одягнуті собаки завжди привертають до себе увагу. А якщо для цього ще є такий гарний привід, як мопса-тусовка, то всі питання відпадають самі собою. Рідко хто залишиться байдужим, побачивши мопса. Є багато версій про походження цієї породи, але те, що мопс дуже давня порода, не підлягає сумніву. Втім, єдиної думки щодо країни походження немає. Одні стверджують, що опис цієї породи зустрічався в рукописах стародавнього Китаю задовго до нашої ери. Інші вважають, що мопс – далекосхідна порода, яка потрапила в Європу через Росію. Є також думка, що мопс потрапив до Англії, а потім і в Європу з Індії під час Ост-Індійської кампанії. Єдине, що ми можемо стверджувати зараз, мопс вельми контактна, активна та компанійська порода, яка збирає навкруги себе однодумців.
Людей, яким не байдужа порода, її розвиток та спілкування. І господарі, і самі мопсики таким заходом, як мопса-тусовка, вельми радіють, навіть коли дійство відбувається в холодну пору року, як зараз, завжди є можливість і песиків порадувати, і себе від морозів вберегти. Зараз мопс – порода улюблена в багатьох країнах Європи, а також в Америці і Австралії. Ну і, звісно, в Україні мопс став просто мега популярним, бо цей невеличкий компаньйон звеселить і господарів, і усіх оточуючих навкруги. А якщо ще вдягнути у веселі та задорні костюми, відбою від бажаючих поспілкуватися з мопсиком просто не буде. Сучасний мопс – це невелика декоративна собачка, що володіє життєрадісним і веселим характером. Воліє весело проводити час із господарями або побратимами. Незважаючи на те, що вираз морди у мопса здається задумливим, а очі дещо сумними, він завжди сповнений енергії і до старості готовий гратися, як маленьке щеня. Мопси – вірні собаки. Вони прив'язуються до своїх господарів з перших хвилин спілкування і не люблять розлучатися з ними ні на хвилину. Тож власники сучасних мопсів мають при собі друга, завжди готового бути поруч у будь-яких авантюрах. Ці маленькі башкетники будуть буквально всюди слідувати за вами по п'ятах і активно брати участь у всіх справах. Проте, як соціалізовувати собак на прикладі мопсів та що дають такі зустрічі власників породи, маленька компанія розповість незабаром у наступних програмах.
Теплі та затишні. Чому коти можуть полегшити життя людини під час холодів? Дізнаємось разом.
Переноска – своєрідний транспортний засіб для котів. В той же час вона є предметом особистої гігієни, і ветеринарні лікарі радять кожному коту мати свою переноску і не позичати її нікому.
Лейкоз, хламидиоз.
Коронавирус у кошек, то есть 10% кошек только может стать носителями ФИПа, но заразиться они могут.
Ось далеко не повний список того, що можуть принести у вашу переноску чужі коти.
В идеале, в любом варианте переноски не должны даваться кому-то чужому, потому что очень много вирусных заболеваний котов, которые переносятся контактно через слюну, через фекалии, и это достаточно серьезные в диагностике заболевания, <clears throat> и поэтому в идеале каждое животное должно иметь свою клетку.
Втім, якщо ваші котики живуть в одному приміщенні і мають єдиний простір, то нічого страшного в тому, що у вас буде одна переноска на двох, немає.
Понятно, что если большой питомник кошек, и там кошки контактируют друг с другом, то они, конечно, могут перевозиться в этих боксах. Вот, но единственное, после каждого животного бокс должен быть обработан. Это может быть, ну, в домашних условиях это может быть обычный раствор белизны либо доместоса, помыть, протереть. Если, допустим, клинический бокс, то они уже обрабатываются специальными растворами, которые более сильные, но в домашних условиях хлорки абсолютно достаточно для обработки.
Також в домашніх умовах можна обробляти бокси спеціальними розчинами та дезінфекторами.
Можно использовать, но нужно смотреть на действующие вещества. То есть спрей-дезинфектор может громко называться, но не содержать ничего такого сильного, скажем так, в плане действующего вещества. Но всегда смотреть на состав нужно. Можно обрабатывать спреями, и, в принципе, единственное, что спрей должен иметь отпугивающий характер.
Є також інсектицидні засоби, побризкати якими перед використанням буде корисно, бо так ви убезпечите бокс та котика від сторонніх шкідливих комах, які можуть трапитися вам на шляху. Єдине, радять лікарі, обробляйте клітку перед використанням і обов'язково давайте висохнути розчину, і тільки після цього саджайте туди улюбленця.
Животное не должно контактировать с невысохшим раствором. То есть после того, как клетка высохнет, ее можно отдавать.
Якщо вам все ж таки прийшлося позичити переноску у чужого кота, то перед використанням обов'язково продезінфікуйте її. Так само бокс слід обробити і перед поверненням господарю. Але пам'ятайте, що краще, аби ваш кіт їздив тільки у власному боксі. Так він буде убезпечений від багатьох хвороб та паразитів.
Ігри з собаками можуть бути доволі різноманітними, особливо якщо дозволяє погода. Саме зараз час брати з собою і дітей, і улюбленців, і відправлятися на шоу їздових собак.
Санчата та собака. Сьогодні маленька компанія розкаже, як вберегти вашого песика, якщо ця зима є першою у його їздовій кар'єрі. Дуже важливо обрати правильний підхід до такого відповідального заняття.
На самом деле, да, подготовка очень обязательна, как собаке, так и человеку, и, наверное, в первую очередь собаке, потому что это достаточно специфическая нагрузка, к которой собака не привыкла, и это нужно постепенно. И в первую очередь еще и психологическая нагрузка на собаку очень большая. Ей нужно привыкнуть, что сзади нее кто-то бултыхается, что она тянет, что так должно быть, что она должна тянуть в том направлении, в котором спортсмен ей дает команды, не должна обращать внимание ни на какие внешние раздражители на трассе, как на другие упряжки, пробегающих там мимо собак, кошек, оленей. На некоторых гонках и такое бывает.
Отже, в першу чергу дисципліна. Без неї у спорті нікуди.
И здоровье собаки в первую очередь, нельзя ее перенагрузить, нужно начинать заниматься собакой уже в сформировавшемся возрасте.
Тож, увага! Вік також вельми важливий, якщо ви вирішили, що ваш улюбленець буде тягати сани.
Давать действительно нагрузки не ранее года. Заниматься можно, начиная как и с любой другой собакой, в любой другой деятельности с 3 месяцев. Это следить за ее психикой, воспитывать ее, учить командам. Но нагрузку давать не ранее года.
Якщо ви вперше запрягаєте свого чотирилапого, теж маєте бути готові. Песику потрібен час для адаптації. Тож навіть якщо ви хочете просто покатати свою дитину, дайте собаці призвичаїтися. І, звісно, як би там не було, а амуніція має бути спеціалізованою.
Самый основной нюанс – это снаряжение. Ни в коем случае нельзя привязывать санки, какую-то нагрузку собаке на ошейник. Потому что, то есть, эта собака душится. Очень многие так делают, видел, и бегают с собаками на ошейниках. Одно дело, когда эта собака бежит рядом с тобой, просто прогулка. А другое дело, когда собака тянет. Для этого нужна шлейка, которая правильно распределяет нагрузку. Для этого нужен специальный подтяг, не обычный поводок там или веревка, а, скажем так, поводок с амортизатором, который будет смягчать нагрузку на позвоночник собаки. Ну и, конечно же, нужно понимать, что собака может опять-таки увидеть кошку, и неподготовленная собака просто пойдет за кошкой, допустим, и этот ребенок вместе с санками <laughs> Пойду за собакой.
Саме тому, навіть якщо ви просто хочете покатати сім'ю, приділіть час тренуванням та командам. І якщо вам дорогі задні лапи вашої тварини, зверніть увагу на спорядження, щоби сани не били собаку. Знайти гарну зимову амуніцію – справа не з простих, але немає нічого неможливого.
В первую очередь это интернет, конечно же. Что, к сожалению, у нас в Украине немного снаряжения, но есть магазины, есть организации, которые занимаются этим. Есть люди, которые сами производят снаряжение, есть профессионально. Интернет. Это снаряжение называется для ездового спорта.
Від чого ще слід берегти песика взимку, якщо ви збираєтесь зробити з нього їздового улюбленця, маленька компанія розповість наступного разу. А поки що насолоджуйтесь неперевершеною зимою у компанії чотирилапих.
Птахи з чубчиком та гарним характером. Чому корели такі популярні? Маленька компанія знає відповідь і з задоволенням вам про це розповість.
Корели – невеличкі птахи, які прикрасять будь-яке помешкання. Їхня вишукана зовнішність, гарний характер та готовність до контакту привертають увагу любителів птахів.
Они примечательны прежде всего своим хохолком. Что их выделяет среди остальных, это то, что у них есть очень яркий хохолок на голове. У самцов он более яркий, у девочек он чуть-чуть менее яркий. И вообще окрас у них отличается. Самцы более яркие, они более оливково-серого цвета, а самки более грязно-серого цвета. И хохолки у них более тусклые. По размеру эти птицы не отличаются, девочки от мальчиков. По размеру они растут где-то до 30-33 сантиметров. Живут около 16-18 лет. Не очень они прихотливы в уходе.
Невеличкий розмір корел робить їх зручним в утримуванні. Єдине, на що слід звернути увагу, на голос птаха.
Корелы подойдут и начинающим любителям птиц, они неприхотливы в уходе, но они достаточно шумные. Они любят все раскидывать, поэтому от них будет какое-то количество мусора, надо быть к этому готовым. Но они очень ручные, они быстро привыкают к людям, они обучаются разговору, но словарный запас у них не очень большой. Поэтому, ну, чаще всего они повторяют звуки домашние, которые там, скрип двери, работу какого-то бытового прибора, ну и обучаются некоторым словам.
Задля вдоволення попиту заводники та селекціонери добилися кількох колірних мутацій корел.
В природе у них они такого оливково-серого серого цвета, чтобы маскироваться среди сухих деревьев, их не было видно. Но селекционеры уже вывели достаточно много видов окрасов корел, начиная от полностью белых, белоснежных, заканчивая желтыми, Уже с зелеными оттенками, разными окрасами.
Годувати цих маленьких копій какаду просто. Корели у їжі невибагливі, спеціальна зернова суміш та смачненьке.
Им можно давать практически все любые овощи и фрукты, за исключением некоторых трав, петрушку, кинзу им нельзя давать, мяту, а так практически все овощи и фрукты им можно давать. То есть нет никаких ограничений. Ну, естественно, они будут более рады из естественной среды обитания, то есть всякие фиги, манго и тому подобное. Ну, едят отлично и буряк, и морковочку.
За рахунок своєї невибагливості та простим рекомендаціям в утримуванні корели є вельми популярними птахами.
Кореллы являются достаточно популярной птицей, потому что, во-первых, их не тяжело разводить, поэтому их достаточное количество, у них не очень большая цена. Во-вторых, они простые в уходе. Единственным минусом является то, что они достаточно шумные все-таки птицы, и надо быть к этому готовым.
Підготовка до галасу також існує. Слід знати, що любить птах.
Они очень любят развлекаться, то есть если вы обеспечите клетку достаточным оборудованием игрушек, и лесенок и жердочек, им будет чем заняться, они не будут шуметь и привлекать к себе такого внимания. Также они, ну, подчиняются световому дню, ночью они спят, как и все нормальные птички. Ночью они спят, ну, а днем они более активны, особенно с утра и вечером перед тем, как уже ложиться спать. Это связано с их обитанием в природе. С утра они больше кормятся, а вечером они решают свои семейные дела, <laughs> строят себе гнездышко, выращивают молодежь и просто общаются друг с другом, так как это стайные птицы.
Тож можна з легкістю заводити одразу кілька птахів. Вони компанії собі подібних будуть тільки раді. Єдине, що слід врахувати, це розмір клітки. Він має бути відповідний до кількості корел, щоби папуги могли з легкістю розправити крила.
На цьому все. Маленька компанія прощається рівно на тиждень. Не забувайте, ми знаємо все про домашніх улюбленців і будемо ретельно готуватись до нової зустрічі.